Привіт усім! Сьогодні маємо третє квітня. Продовжую я таку справу. Саджу ведмежий горіх. Ця місцевість така, скажімо так, проходжу я стежками дитинства свого. Там річка, де я літом дуже багато часу проводив. Це як колись називали, та й тепер називають коло Олінчики. Місце. Купалися, тому все подібне. Вирішив я тут біля лісу посадити ведмежий горіх. Так, ще одно з тих місць, де проводилось дуже багато часу. Це, наприклад, отут. Краєвид класний. Річку Бариш видно добре. То називали так луги. Так. А у цьому лісі дуже, дуже класні білі гриби. Одні з самих перших. І досить їх багато. Площа маленька, а білих грибів досить багато було. Знаходилося. Ну і тут також треба посадити трішки ведмежого. Ну, якщо виживуть ведмежі горіхи, ті, які я посадив, хоча б десять процентів доживуть до плодоношення, я думаю, що багато людей будуть раді тим горіхам. Як все міняється? Зараз біля річки. Колись давно на цьому місці була дуже велика глибина. І був я малий, плавати не вмів. Якщо б не знайомі, можливо, я б із вами не говорив. Ну, була така ситуація, що плавати не вмів, поліз на глибину. Так, заїхав я ще додому, зібрав таку, так би сказати, не кондицію, маленьке, розрядив, там ще є. І вирішив я тут посадити в таких хащах. Це у нас колись був цегольня, як то кажуть. Тут колись була, вона довго не працювала. Та й таке. Трішки я тут порозсаджую, а потім ще піду туди далі.
Так, тут біля цегольні таке було поле. Не знаю, чого називали його колись кружляк. Все заросло. Тим не менше, треба хоча б по периметру обсадити ведмежий горіх. Так, а зараз я знаходжуся біля, як колись казали, біля млина. Це ті дві липи. Тут колись був млин. І так називається територія біля млина. Так що треба ще й тут посадити трішки цих горіхів ведмежих. Так, тепер я вже під'їхав на луги. Зараз через річку переїжджу і я на лугах. До обіду я там був. Після обіду я заїхав з цієї сторони. А це близько вечір вже. Треба закруглятися. Лишилося в мене ще ось стільки ведмежого горіха, штук тридцять. Знаходжуся я на лугах тут. Акація було вирізали і посадили щось дуже схоже на модрину. Щось дуже схоже. Нічого, нехай росте. А я зараз отут свій ряд на цьому схилі посаджу ведмежого горіха. От такі луги, де, можна сказати, пройшло моє дитинство. Колись малим я випасав корову. Річка Дні... е, Бариш. Тут холодно було, а от там і туди вище сонце прогрівало, там купалися. Хороші часи були. Так, на рахунок цього ведмежого горіха, хто не в курсі, це є червонокнижне дерево. І плюс воно ще і червоне дерево як матеріал. Тому його не дуже є. Колись вирізали на меблі, так як меблі з червоного дерева дуже дорогі. Вирішив я так посадити трішки. Це, можна сказати, не кондиція. Ті, що більше, я буду прививати, а ці посаджу. Я скорше казав, якщо десять відсотків приживеться, дасть плоди, то буде багато. Все, всім пока.